Доброго дня, мої маленькі дітки, ансамблю Деваграй. Сьогодні ми працюємо з вами онлайн. І сьогодні ми з вами повторимо наші пісні мультнотки та пісню для мами, яку ми почали живичати з вами минулого уроку. Тож, давайте разом з вами, будь ласка, сядемо рівненько, беремо вдох гарненький і видох. Ще раз беремо вдох. І видах. Молодці. Два рази вдох, два рази видах. Будь ласка, ще раз. Повний вдох беремо і видах. Вже у нас, я сьогодні пишу це відео 1 березня, перший день весни. Я вас всіх цим днем вітаю. І на минулому уроці ми коли розочували пісню для мами, там було таке слово веснянка. Тож веснянка це заклик до весни, коли закликають, щоб скоріше прийшла весна, і вона була гарна, чудова, тепла, лагідна, а в нашому випадку ще й переможна. Тож разом до заклику весни, до гарного настрою. До сонячних теплих днів вже. Чекаємо з нетерпінням. І для початку давайте згадаємо з вами наші нотки. Мі si, si, Тепер пограємо з вами у гру. Ви перший раз співаєте, я другий. Давайте. Ду ре мі. Мі Мі-фа-соль. Льо-сі-до. Носі-ля-соль-фа-мі-ре-до. До І давайте згадаємо текст. Нотки, нотки виказковий. Заспіваєм. І самі нотки, які ми вже з вами заспівали ре мі, ре мі, мій фасоль, мій фасоль. І другий куплет. Нотки, нотки, ви гарненькі. Залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. І нотки. Тож, давайте разом заспіваємо з нотками. Насія сахові ведо. Нетки, нотки виказкові, нас молоді, чудові. Залетіли нам дохати. Зараз будемо їх співати. Нотки нотки прилетіли, і у вушках задзвеніли приготуйтесь, починаєм разом нотки заспіваєм Дивіться, які гарні веселі нотки. Доремі, доремі, мі фасоль, мі фасоль, ля сі до, ля -сі -до. passella sol fa mi re mi do re mi mi fa sol mi fa sol la se do la se do passella sol fa mi re Прилетів. Мені дуже подобається ця пісня. Взагалі, дуже чудові пісні пише наш український композитор Назар Савко. Мені дуже вони подобаються. Дякуємо. І зараз ми ще згадаємо з вами пісню, яку ми почали вивчати минулого року. Має вона з назву Пісня для мами. Тож, давайте згадаємо текст. Знову чисте сонце наді мною. Веду. Нашла. Знову чисте сонце наді мною, віє вие синій в березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю, радості їй бажаю, щастя їй і радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю. Другий куплет. Мама моя люба, мо, мамо рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мама моя рідна, мамо мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мама моя рідна, мама моя мила, це ж веснянка, це веснянка нас бере на крила». І, друг, і третій куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати. Я найкращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти я завжди дарую. Тож, давайте заспіваємо цю пісню. Співаємо під плюс, щоб вивчити текст. Добре? <кхід> Наступного тижня у нас свято мам буде, відбудеться. Другий куплет, мама моя люба, мама моя рідна. Мама моя люба, мама рідна, до нас. Третє купле буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати. У матусі кращі квіти. Я завжди дорогую. Ось така пісня. Тож сьогодні на уроці ми з вами згадали нашу пісню мультнотки, згадали назву нот. і взагалі Вивчаємо пісню для мами, тому що вже такий веселий настрій, чудовий. Так? Тож співаємо разом, не забуваємо, будь ласка, про дивограй, про наш чудовий ансамбль. Усього вам найкращого. І закликаємо весну, не забуваємо веснянку співати.